Північна Корея, віддана союзницькому е, долгу, як кажуть, перед Російською Федерацією, може надавати допомогу у разі нападу на Російську Федерацію. А якщо сама Російська Федерація не е, декларує, що на неї хтось напав, вибачте, як Північна Корея може надати військову допомогу? Це перше. Друге, співвідношення сил та засобів Північної та Південної Кореї виключає можливість залучення а, військових частин та з'єднань Північної Кореї як самостійних одиниць на фронтах україно-російської війни. Чи означає це, що ми їх не побачимо? Ні. Я вам скажу так, що е, на питання, чи є військовослужбовці Північної Кореї е, на фронті чи поблизу фронту, відповідь однозначно так. Тому що, маючи підтвердження застосування балістичного озброєння та інших видів озброєння Північної Кореї, обов'язок цієї держави, з точки зору, знов-таки, того ж самого здорового глузду, забезпечити